Троянда Муріам. Дуже гарна квітка, дуже гарна троянда, але дуже погано витримує погодні умови. Вона вже в мене декілька років. Перед тим падав дощ, позапікалися зверху бутончики, я верхні познімала листочки. А зараз доправляє сонце. От вона все плавиться, бутон великий. От бачите, який бутон великий. А квітка плавиться, сплавлюється. Вже ближче до осені, коли вона цвіте другий раз, там менше сонця, тоді дуже гарні квіти. А зараз погодних умов наших вона не витримує.